Слава Ісусу Христу, дорога церква! Знаю, що ви вже не раз чули це слово, слово вітання про нашу незалежність, але, я кажу, сьогодні можна згадувати, тому що коли ми вітаємо один одного з цим чудовим святом, яким Бог подарував для нас, українців, ми згадуємо і про те, що Бог робить з нами історію. Бог рахується з нашим народом, і Бог щось має, і готовий з кожним з нас творити щось дивовижне. І в боротьбі за цю нашу незалежність ми познайомилися з такою, знаєте, одним е, недоціненою, напевно, зброєю нашого ворога – це пропаганда. Тому що вона здавалася якби така трохи безобідна, невинна, і ми такі думаємо, ну, хтось говорить собі, да й говорить. Але кожен з нас, коли переживши цю боротьбу за нашу незалежність, да, де був дотичний, ми вже розуміємо, наскільки це важливо і наскільки, на превеликий жаль, вона ефективна у ворога. Тому що, знаєте, ворог робив, якимсь ми воювали нашим фізичним, робив великі марші, кілометрові, там рахували, навіть страшно уявити було, скільки це тих кілометрової військової техніки, і це все робилося для того, щоб залякати нас. Розказував, які вони великі, які, як в них все чудово побудовано, яка в них воєнна машина, розказував для нас, які ми маленькі. І це все робилося для того, щоб зламати наш дух, для того, щоб ми не боролися. І дивлячись на те, як вона побудована, ця, знаєте, як кажуть, така пропаганда від ворога, я не вірю, що її придумали росіяни. Ну, знаєте, як ми часто говоримо, що ми багато що не віримо, що придумали росіяни, але я не вірю, що настільки, знаєте, як ефективно вона працює, і це придумали от наші вороги, тому що вона дуже сильно перегукується з нашим ворогом духовним, і вона дуже сильно похожа на ту саму стратегію, яку використовує ворог проти душ людських, проти наших сердець, проти нашого розуму. І вона так само, ті самі пункти, ті самі, знаєте, як кажуть, ціль досягнути для того, щоб розслабити, щоб роззброїти і зробити безсилим для того, щоб проти чогось взагалі боротися. В принципі, те саме, що хоче і наш ворог Російська Федерація, те саме хоче, щоб ворог, щоб ми були духовно слабкі, щоб ми нічому не супротивлялися, приймали все як за чисту монету. І ворог дуже часто якраз підмінює для того поняття, щоб ми взагалі з ним не боролися, щоб ми просто сказали, знаєте, як проти нашого фізичного, ну, він надто великий, він надто а, нам, як кажуть, недоступний, недосяжний, ми краще здамося. Так само, коли ми дивимося якісь речі, які відбуваються в нашому світі, ми кажемо, ну, все, зло перемогло, ми навіть не хочемо з цим боротися. Але це хоче якраз тільки ворог. Тільки він сіє, каже, що він такий сильний і могутній. Тому Як кажуть, фронти різні, але ворог, я впевнений, у нас один. Знаєте, ворог не той, що десь там за кордоном у нас тут. Дійсно, він хоче нам зло, але переконаний, що не він створив, знаєте, оцю таку зброю пропаганди для того, щоб вселяти зневіру і страх в людей. Це той самий, який підходив до Єви і так само внушав сумнів, я впевнений. Тому я хочу якраз сьогодні говорити про цю зброю і як їй протидіяти, і що ворог для нас інколи, знаєте, нашептує на наші вуха. І пев-, пев-, певні наративи, які звучать від ворога, ти недостойний. Я думаю, дуже багато ми чули із наших новинних каналів, з того за кордону, як це говорить наш фізичний ворог, і він розказує, хто ми такі, навіть нас не називає по національності, лише для того, щоб ми засумнівалися, хто ми є такі. Але так часто і ворог, як кажуть, душ людських, лукавий, знаєте, він використовує любу нашу якусь гріховну річ, десь ми десь, можливо, десь спотикнулися, покаялися. І ти інколи дивишся, що люди ходять, знаєте, кажуть, вже Бог простив, а вони ще десять років його тягнуть десь з того гріха і кажуть, ну я не можу там приймати участь, бо воно в мене є, воно мене гнітить. І Бог каже, я тебе вже простив, забув, щоб ти йшов далі. А люди, знаєте, кажуть, по десять разів десь ходиш думками, згадуєш, молишся, каєшся і знов каєшся. І таке відчуття, я кажу, що крові Христа недостатньо, треба ще раз. Ну, знаєте, кажу, ще раз, що Бог мене вже сказав, що Бог мене простив. І вигідно лише це для ворога, тому що як ми не в ресурсі, ми не готові боротися, ми не готові йти робити. А знаєте, навпаки казати, ну я краще в сторонці постою, бо я трошки недостойний, щоб щось робити для нашого Бога, краще от, ну, я посиджу. Для Ісуса Христа це невигідно, коли його сильні воїни, знаєте, кажуть, що я краще не буду цього робити. Наступне, в тебе недостатньо ресурсів це зробити. Скільки багато ми чули свідчень для слави Божої, скільки зроблено молитовних будинків, знаєте, і ти, коли чуєш ці історії, кажуть, починали строїти, нічого не було. Але Бог по цеглинці, по, десь по коштах щось давав. Але я задумався, скільки нереалізованих проєктів для нашого Бога. Ми привикли, якби, знаєте, чути про те, що зроблено. Але ти думаєш, скільки бажань десь ти чув, що хотіли хтось щось роб-, люди робити. Вроді би і команда більш-менш була, вроді би щось було, якесь бачення щось зробити, але не зробилося. Ти такий думаєш, чого? Тому що десь повірили, знаєте, як кажуть, ворог нашептав, каже, ну, недостатньо ресурсів це зробити, краще відклади ці грандіозні плани, хай краще вони десь лежать на поличці. І це вигідно лише для ворога. Це страшно і не під силу тобі. Наступний, знаєте, такий тезис від ворога. І він дуже часто і нас хотів залякати, що, знаєте, кажуть, з російською цими агресією краще не боротися, воно нам не під силу, краще здатися. Він так само залякував ізраїльський народ, коли тільки Бог їх вивів з єгипетського полону, довів до моря, і вже якби вони, знаєте, обнадіялися, що все, ну, Бог же ж нас веде, все добре.
Фараон бере військо і гониться за ними. І для них просто страх. Вони навіть не згадують, кажуть, що в них є Бог. Вони кажуть, краще б ми там сиділи, краще б ми взагалі не виходили на цю пустелю, наш це нас вивів. І почався такий ропот, тому що <clears throat> ворог сказав, це ну, страшно, тебе відберуть життя, ти нічого не зможеш зробити. І вони кажуть, ні, краще я не буду боротися. І ще один тезис, який я хочу згадати. Все добре, ти в безпеці, можеш жити в задоволення. Знаєте, це один із таких, напевно, який досить безобідний, і ми інколи навіть не думаємо, що це може нашептувати нам ворог, тому що коли ми чуємо зі сторони нашого ворога, що все добре, ніякої війни не буде, давайте перемир'я, давайте розслабимо, все буде добре, ніхто ж нікого не буде нападати. І коли ти в це повіриш, коли приходить ворог, ти такий, а я цього не очікував, я зараз роззброєний, я не готовий щось робити навіть про якийсь про натиск. Згадаймо царя Давида. Для мене прекрасний приклад. Коли він був молодий, коли за ним ганявся Саул, коли він знав, що десь на кожному кроці може бути небезпека, що хтось його десь може здати, він молився до Бога, він пильнував, він, знаєте, кажуть, був постійно на сторожі. Але прийшов якийсь такий момент, він каже, ну, все добре, все в безпеці, всі вороги покорені, нема з ким боротися. І якраз тоді ворог до нього підходить, тому що він цього не очікує. Він каже, та все ж добре, можна жити в задоволення, просто розслабитися. І він робив помилки лише тоді, коли, знаєте, кажуть, подумав, що все, війна закінчилась. Але як показує практика, і Ісус нас завжди закликав і застережував, каже, що він як рикаючий лев наш ворога, він ніколи не спить. Він каже, коли ви сильні, може до вас не підійти. Але він чекає якраз цього моменту, коли ви десь ослабнете. І я хочу зачитати одну історію про Гедеона, це якраз руйнування наративів ворога. Зачитаю, це книга Суддів, шостий розділ з тринадцятого віршика. А Гедеон сказав до нього: «О пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло на нас усе це? І де всі його чуда, про які оповідали нам наші батьки, говорячи, ось з Єгипту вивів нас Господь. А тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку Мідіяна. І обернувся до нього Господь і сказав: іди з цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїля з мідіянської руки, оце я послав тебе». Я хочу, щоб ми вникнули в цю, в цю історію і згадали, що було до і що було після, що змінилося. Коли ангел Господній прийшов до Гедеона, було військо, були ті мідіяни, як кажуть, як саранча, нападали постійно, грабували, тільки зібрали якийсь там урожай, вони просто все крали, вони навіть, Гедеон сам каже, я ховаюся в печері для того, щоб мене не зайшли. Але коли приходить Ісус, ангел Господній, і він каже, ти можеш йти з цією силою. В нього були до цього сумніви, що він надто маленький, він не може нічого зробити, він не може протистояти, тому що він каже, я взагалі найменший, в мене тут солдатів мало, каже, що я можу зробити? Але мені сподобалися слова, коли я читав, каже, іди з цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїля. Змінилося лише те, що він знав, що Господь вірить в нього, лише те, що Господь його посилає, і лише змінилося лише те, що він знав тепер, що з ним Господь. Єдине, нічого інших обставин, ніяких, нічого не змінилося. Знаєте, зникло оця якраз така пропаганда ворога, каже, що, що там десь хтось, якийсь ворог, він не під силу, він буде карати, це кара. Він сказав, я прийшов на це місце, каже, щоб вибрати тебе і щоб ти був визволителем. І коли Гедеон в це повірив, він зібрав велику армію, можливо, да, але Господь каже, давай трохи менше, для того, щоб, твоє ім, щоб моє ім'я воно було прославлено, щоб ця слава не для людей була. І знаєте, коли в нашому житті так само буває, це, знаєте, ми десь переживаємо якісь ситуації, і нам здається, що все, знаєте, як кажуть, це якась подія, як саранча, заполонила, заполонила все, куди ми не підемо, і воно нам не під силу. І краще десь ми, знаєте, кажуть, можемо тихенько десь так сказати, а Бог обіцяв, а Бог провів, як народ каже, були ж чудеса, і ми десь можемо згадувати. І нам потрібно, знаєте, відмовитися від всіх цих думок і згадати лише те, що Господь каже, я з тобою, я буду провадити тебе, і я ніколи не залишу. І знаєте, коли в нас це появляється ця думка, всі і решти, знаєте, пропаганди і ці всі якісь там е, наративи ворога, вони зникають, тому що ми будуємо свою віру на Ісуса Христі. І я хочу, от, щоб ми як підкреслили для того, що достатньо того, що в тебе є. Знаєте, все, що ми хочемо зробити для нашого Бога, інколи нам може здаватися, що нам не під силу, що, я не знаю, що в нас немає ресурсів, що в нас немає чогось, я не знаю, знань, навиків, чого. Але коли приходить Господь і хоче робити через нас, через кожного з вас хоче робити велику справу, Він каже, достатньо того, що в тебе є, і ти можеш робити великі справи. І знаєте, коли ми в це віримо, коли ми це не просто десь там сказали, а коли ми це усвідомлюємо, ми починаємо якби перераховувати навіть, знаєте, на пальцях, що в нас є, і сказати, Боже, ну тоді прослався через це. Я хочу, щоб Твоє ім'я було велике. Мало може, можливо, знаєте, як кажуть, недостатньо сил, але я знаю, що Ти зі мною. І коли ми так приходимо до Бога, Господь робить великі дивовижні діла. Знаєте, на ще одна є дуже така слабка, слабка сторона людства, яку часто ворог дуже використовує, це те, що люди завжди хочуть здаватися більшим, ніж вони є, і готові говорити неправду і переконувати в цьому оточуючих та навіть самих себе. Знаєте, ми якось живемо в такому світі, де нам хочеться здаватися чуть більше, ніж ми є. Десь коли ми говоримо щось, якби сказати правду, то трошки мало. Треба, хочеться, ну, якби чуть-чуть перебільшити, щоб про нас більше думали. І я хочу зачитати одну цитату. Це Джордж Орвелл, він в своїй одній книзі сказав: в епоху універсального обману казати правду – це революційний акт. Знаєте, ми вроді би якби християни, і ми знаємо, що обман не можна, але десь інколи є оце бажання, воно проникає у нас як-не-як, тому що ми є люди, десь коли ми з кимось говоримо, щось робимо, коли ми бачимо, десь хтось щось відбувається, і ми такі, ну, хочеться теж казатися більше. Як я недавно почув, кажу, все добре, як кажуть, справи велися, коли десь не чуєш новину, що хтось молодший за тебе купує будинок, і ти такий починає задумуватися, хочеш сказати, якби теж важливішим, знаєте, і ми десь починаємо в якихось таких гонках. Тому що, ну, ми люди, і ми до цього дуже вразливі. І я хочу зачитати одну також історію з Біблії, де яка раз розказує, як ворог дуже підступно він використовує це, і це тільки для нього на користь. Це історія про Ананію та Сафіру, записана в Дії, Дії святих апостолів, четвертий розділ, тридцять шостий віршик. Так, Йосип з Варнавою, що в перекладі є син потіхи, був прозваний від апостолом Левит, родом кіпрянин, мавши поле, продав, а гроші приніс та й поклав у ногах у апостолів. А один чоловік на імена Ананій із своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка, та й з відома дружини своєї присвоїв частину за, за, за плату, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах у апостолів. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав? Ти присвоїв із заплати за землю? І він каже, ні. Він робить обман. Для чого? Тому що перед цим історія, що гарний Йосип продав поле, приніс до апостолів. І я думаю, тобто, знаєте, якби це є якась подія в нашій церкві, ми всі про це говоримо, ми всі про це знаємо, ми обговорюємо. І так само не виключення, що церква апостолів, вона так само була, як ми. Сталася, Йосип, всі розказують біля апостолів, кажуть, йому дали нове ім'я. І Ананій дивиться, каже, ну я теж хочу бути, я хочу якби казатися таким, знаєте, і хто дуже багато жертвує для церкви, щоб про мене говорили. І коли він це зробив, Петро питає, каже, чи дійсно це так? І в нього був можливість сказати ні. Ну, було в серці сказати, є трохи, знаєте, я кажу, частинку дати, він каже, ні, за все. От я просто від всього відказуюся для церкви. А всередині десь там приховав і хоче, щоб люди думали, що, знаєте, такий жертовний. І диявол його зловив на цьому. І написано, що він поплатився, і він, і його дружина, за те, що він сказав неправду. І ми знаємо, що Господь бачить нас навскрізь, да, як кажуть, бачить наші думки, наші наміри навіть сердечні. І чи потрібно для Бога висловлювати, що в мене є і який я?
Чи потрібно приходити до Бога, коли ми навіть кажемо в молитві, розказувати для Нього? Тому що ми можемо сказати, ну Боже, ну ти бачиш все, всі мої наміри. Але зі сторони навіть Ананія, це більше потрібно не для Бога, це більше потрібно для нас. Для того, щоб коли ми промовляємо, ми маємо усвідомлювати, в якому ми становищі живемо, за що ми молимося, що ми просимо нашого Бога. Тому що інколи до Бога ми приходимо і, знаєте, кажуть, не розказуючи, які в нас, яка в нас проблеми, які в нас ситуації, про що ми переживаємо, десь, можливо, молимося, я кажу, завченими фразами. А для Бога потрібен діалог. Знаєте, щирий, від щирого серця, коли ми приходимо і розказуємо все, як є. Тому що це потрібно, щоб було у нашому розумі, щоб воно формувало наші плани на майбутнє, щоб воно формувало, знаєте, наше бачення життя. А не тоді, коли щось трапляється, ми такі згадуємо, о, точно, ми діти Божі, треба піти, якщо якась сталася проблема, піду в церкву, тепер помолюся. Але ні, знаєте, ми роздумуємо і нагадуємо собі, хто ми є в нашому Бозі, для того, щоб все наше життя будувалося від цього, відштовхуючи. Якщо ми діти Божі, якщо ми євангелисти, якщо ми проповідники, воно настільки має бути у нашому розумі, і це ми маємо самі собі розуміти, каже, що воно нас буде будувати все наше життя. Тому що це не просто десь воно має бути, знаєте, кажуть, ми знаємо, поклали на поличку і згадуємо періодично, хто ми є. А воно має формувати наше бачення. Тому що була ситуація Ісуса Христа з його учнями, коли Він помер, воскрес, і Він зустрівся з апостолами і сидів за столом Петро. І Ісус Христос питає його і каже, Симоне Петре, чи ти любиш мене? І Петро такий, Ісусе, я люблю тебе. І якщо ви знаєте цю історію, Ісус Христос каже далі, чи ти любиш мене? Вдруге запитують. Він каже, так, Господи, я люблю тебе. І Ісус втретє ж, знаєте, розмова каже, Симоне Петре, чи ти любиш мене? І я не знаю, чи ви задумались, чому Христос втретє питав. Але якщо ми читаємо по діалогу, то ну, Петро зразу таки, знаєте, кажуть, ну, на автоматі сказав, звісно, люблю. Я люблю Хри... Ісуса Христа, я з тобою ж тут, я сижу одну вечерю з тобою їм. А Христос каже, от задумайся, чи ти любиш мене, що ти прийшов? І знаєте, ворог не хоче, щоб ми інколи аж настільки заглиблювалися, що Христос нам дав, хто ми є в ньому, хто ми є для нього. Тому що для нього вигідно, знаєте, щоб ми якось поверхнево мали такі відносини. Все добре. Але я впевнений, що коли Христос запитував Петра, Петро трохи усвідомив, знаєте, і він, і він це запам'ятав. Він не просто це так промайнуло якесь питання. Він сказав, я от вже запам'ятаю на все своє життя. І ще було питання Ісуса Христа до апостолів, коли вони зібралися, і Він питає, за кого мене люди вважають?
І апостоли почали відповідати. Але, знаєте, коли ми починаємо відповідати, хто для нас Ісус Христос, витікає наступне питання, щоб ми відповіли для себе, а хто я для Ісуса Христа? Як я себе розумію? Тому що коли ми говоримо, що Ісус Христос Спаситель, Ісус Христос Наставник, Ісус Христос Цар, то якщо я біля Нього, то хто я? Що я маю робити? І знаєте, коли ми зануримо в наші подумки, ми можемо багато знайти відповідь на це питання, хто ми є. Ми можемо згадати якесь минуле, як кажуть, зараз дуже багато таке розповсюджене, можемо згадати свою якусь дитячу травму, знаєте, як кажуть, психологи люблять нагадувати. І воно десь, ми вроді би якби духовна людина, але ми живемо в тілі, і в нас такі якісь тілесні, знаєте, як кажуть, проблеми, вони нас задівають, і вони десь, можливо, нас ранять. І ми кажемо, ну, ось хто я, я ось от цю ситуацію пам'ятаю, воно мене формує. Але для мене найбільше от подобається те, що Ісус Христос сказав в одному місці, де Він сказав до апостолів, ви можете рухати гори. І можна багато місць згадати, як Христос дивиться на людей, на нас. Але для мене цей посил, коли Ісус каже, що ви можете рухати гори, знаєте, говорить, що Ісус Христос довіряє свою місію, те, що Він прийшов тут на цю землю робити, Він каже, я довіряю повністю для вас робити свою справу далі, тому що вам це під силу. Тому що інколи в нас дійсно, знаєте, десь якісь прокрадаються сумніви, коли ми молимося за когось, за якусь потребу, за якусь нужду, і ми такі, ну, при першій же можливості, знаєте, коли щось трапляється, ми такі думаємо, ну, щось зі мною не так, щось або з кимось не так, коли ми дізнаємося, що про когось, і ми такі, ну, щось якось воно не сильно добре. І ми починаємо якихось, знаєте, такі пропаганду ворога дивитися, що там десь, там, може, якийсь гріх, там десь ще один, там десь другий, то десь недостойний, то... І різне, різне, багато різних, знаєте, ситуацій, які ми можемо перечислювати. Але ми можемо бути або благовісниками, слово від, знаєте, яка блага вістка, ми можемо її нести, ту, яку Христос дарував і сказав, хто ми є. І ми можемо внести в своє життя, і так само для брата. Коли щось трапляється, ми можемо підтримувати, підбадьорувати. Знаєте, кажуть, з хорошими партнерами і справу робиться. Коли ми з нашими братами і сестрами скажемо, я готовий з тобою робити, я тобі довіряю, я вірю, що ти зможеш це зробити, то і віра в брата чи в сестри, вона буде набагато сильніша, ніж ми скажемо, знаєте, ну там є краще, я краще з ним піду, я з тобою навіть не хочу, ну я не, не думаю, що ти зможеш зробити. То якось воно не сильно ми будемо будувати і не сильно підбадьорувати один одного. Ми будемо навпаки якраз, знаєте, от нести цю таку наратив ворога, який буде руйнувати і нас, і наших близьких. Тому на цьому моменті я хочу е, завершити свою проповідь і лише, можливо, нагадати одне, одне питання. Якщо ви помічали, на просторах нашої інтернет-мережі вчора ширилося дуже популярне відео, це Жені Яновича. І він розказував тридцять три причини про те, чому він любить Україну. Він набрало дуже багато переглядів, можливо, якщо ви не бачили, можливо, десь ще пересічетеся. Але в кінці була така фраза: чи достатньо я роблю для своєї незалежності? І я задумався, знаючи те, як Господь нас любить, знаючи те, знаєте, що Господь нам довірив, знаючи те, що Господь каже, ти, я з тобою готовий справу свою робити, вершити Царство Небесне тут на цій землі. Те, що Господь нас, можливо, від чого нас викупив, тому що всі наші гріхи, вони прощені, і не треба їх, знаєте, їх далі тягнути. Хочу задати запитання, чи достатньо я роблю для Царства Божого? Тому що Господь для нас зробив дуже багато. Чи ми, можливо, десь там в якихось в страху, в переживаннях, в сумнівах, ми, знаєте, як кажуть, ну, трохи, як кажуть, сумніваємося і якраз підлягаємо цій пропаганді, яка хоче і вигідна тільки для ворога. Тому я хочу вас закликати, щоб ми собі кожен день нагадували і відповідали, хто ми є для нашого Ісуса Христа, тому що це дуже важливо для нас. Знаєте, як ми можемо прийти і сказати, Боже, ти все знаєш, але Бог каже, скажи це ти, тому що це тобі потрібно. Тому хочу закликати вас піднятися на наше, щоб ми молилися, і щоб наш духовний стан, він був сильний, тому що це прямо залежить, і знаєте, як ми живемо в нашому фізичному, тілесному житті, як в нас проводяться всі наші справи і роботи. Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам називатися Твоїми дітьми, за те, що Ти викупив нас, мій Боже. І я прошу, Господь, благослови кожного з нас в житті, тому що ми піддаємося атакам ворога, Господь, і він дійсно хоче поширити якісь думки, сумніви, наративи в наше життя, щоб ми були менш ефективними, Господь, для Царства Твого, тому що від цього виграє лише Він. Він часто, Господь, може нагадати якісь нас, наші провини, наші проступки, чи, можливо, ми можемо засумніватися, дивлячись на той грандіозний проект, який Ти нам відкриваєш, чи, можливо, ми маємо просто нести благу звістку для наших близьких, оточуючих, щоб підбадьорувати і нагадувати один одному, хто ми є в тобі. Тому що ворог дуже часто хоче це затерти, щоб ми про це не згадували. Но допоможи, мій Боже, щоб ми дійсно були тими благими благовісниками, Господь, для наших братів, сестер, у наших сім'ях, Господь, тому що Ти вибрав нас і назвав своїми дітьми. Назвав ми тими, Господь, переможцями, які можуть рухати гори. І я знаю, Господь, якщо би щось було більше, Ти б сказав, що ми більше зможемо рухати. Тому що це найбільше, що тоді учні бачили, вони бачили гори і казалося, що це найбільше, що можна зробити. Я знаю, мій Боже, Господь, що Ти нас багато довіряєш. Тому допоможи, Господь, щоб ми ніколи не сумнівалися, ніколи не піддавалися сумнівам, а всю нашу, Господь, усвідомлення, хто ми є, будували на, на Твоєму слові. Тобі за все подяка, Боже, по віки вічні. Амінь.